Сказати насамперед. Звичайно ж, я розумію, що багато є напрямків галузі, які зменшені фінансування, але те, що зроблено по галузі культури, скажімо, по гуманітарному напрямку, це просто немає слів. Я хотів би ще на дві секунди вернутися до цієї школи експериментальної. Дійсно, ці комісії відбувалися, але про те, що, про те, що ці школи буде закрита чи реорганізована, ми сказали чітко, цього не буде. І, скажімо, цей процес оптимізації, щоб якось реформувати, перекинути. Школа – це є родзинка нашого міста і області. Ніхто не дасть її закривати. І як би не планувала там адміністрація чи певні люди це зробити, ми не будемо давати цього зробити. Тепер вернусь до другого питання. Знаєте, завжди галузь культури розглядалася в такому кінцевому варіанті, коли по залишковому принципу виділялися на неї кошти. Було заплановано одна частина, виділялася по залишковому, скільки лишалося. То на цей рік бюджетний взагалі нічого не передбачено. Та сама захищені статті навіть не в повному обсязі. Не тільки комунальні, але й зарплату люди не получать в повному об'ємі. Коли вчора вони стояли на колінах, то сьогодні вони будуть лягати вмирати. Там люди до сих пір працюють в селах за пів ставки, за четверть ставки. То коли говорять про оптимізацію по галузі, по працівникам, то може люди будуть звільнятися, та й буде вирішена і, скажімо так, спланована програма по оптимізації працівників. Сьогодні кажуть, що в нас зменшилась несуттєво оплата праці, а в нас